Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про ту саму директиву, яка забороняє, так би мовити, мобілізацію осіб віком від 18 до 25 років і від 50 до 60 років. І подивимося, чи дійсно вона працює, чи може взагалі вона дійсно працювати і можна на неї розраховувати, чи ні. В середині вересня 2024 року соцмережі вибухнули, оскільки з'явилася директива, яка забороняє призов військовозобов'язаних віком від 50 до 60 років та віком від 18 до 25 років. Всі почали її дуже так прям детально обговорювати. Джерело походження найцікавіше, так, цієї директиви, взагалі, звідки про неї дізналися, це, як зазвичай, з телеграм-каналу одного із народних депутатів. Думаю, ви знаєте кого. Він поділився цією цікавою директивою зі своєю аудиторією, так, з нами в тому числі, розповів нам про неї, так би мовити, сказав про її основні нюанси. Тобто джерелом права в нас знову є Telegram. Це дуже класно, як зазвичай. Почалося це жваве обговорення, вже на консультації люди в мене почали питати: о, все, мені 50 років, мене не мобілізують. Я кажу, да ні, стоп, давайте розбиратися, що це взагалі таке директива та командування сухопутних військ, яке вона вообще має значення в ієрархії нормативно-правових актів, і чи вона буде дійсно працювати, і чи можна її використовувати, як на неї посилатися. Ось поїхали. Да? Всі знають, що є в нас такий ось, ну, такий малесенький екскурс в нормативно-правові акти. Що це взагалі таке? Найвищу силу має, звісно, Конституція України. Потім йдуть закони і підзаконні нормативно-правові акти. Ось саме підзаконним нормативно-правовим актом і є ось ця ось директива. Або можна просто її назвати внутрішнім документом командування сухопутних військ. Тобто по ієрархії знову Конституція, закон і директива, десь отам внизу. І ви ж розумієте, да, ось коли в нас є оця певна ієрархія по нормативно-правовим актам, є Конституція, закон. Конституція і закон. Закон має відповідати Конституції, не може суперечити, інакше норма є неконституційною. Підзаконний нормативно-правовий, так, нормативно-правовий акт так само. Він має відповідати закону, так би мовити, його розтлумачувати, розкривати те, що не регулюється законом. І найголовніше, ні закон, ні підзаконний нормативно-правовий акт, в тому числі директива, не може суперечити ні закону, ні Конституції України. А найголовніше, директива не може встановлювати нових норм права. Да? Тобто, наприклад, ось щось захотілося, те я і встановив. Ця ось директива, ось вона якраз і є оцим ось внизу, да, по ієрархії нормативно-правових актів. Як ми бачимо, ну тобто ми не бачимо, давайте так, вона є під грифом секретною, як нам сказано, що там написано, що не можна мобілізовувати осіб від 18 до 25 років. Но, знову ж таки, дивимося з вами в законодавство, в закон.
Щось там, я думаю, є певні, у нас такого, на жаль, немає. Тобто в законі це не закріплено. І найцікавіша категорія – це від 50 до 60 років. Як повідомив телеграм-канал одного із народних депутатів, що там є заборона на призов від 50 до 60 років, но не просто заборона, а саме за індивідуальним мобілізаційним розпорядженням від Генштабу. Тобто, я так розумію, це має бути якесь розпорядження мобілізаційне саме на ваше ім'я, та, індивідуальне, а не від ТЦК. Ну, це як повідомлено, знову ж таки, ми не бачимо. І виходить, знову ж таки, ми з вами дивимось закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а підлягають призову на військову службу, да, крім осіб, визначених статтею 23, а саме якщо вони оформили відстрочку. Тобто виходить, що директива внесла якісь певні свої, створила норми нормативні і донесла їх до відома ТЦК. Ну, що не відповідає, на жаль, закону. Однак в законі написано, що можна. Да? І ми з вами приходимо до висновку, що будуть проблеми, бо ієрархія порушена законодавства, а отже, поки не буде виправлено в законі, тут надіятися на цю директиву не потрібно. І ще стосовно ось саме назви, фрази, да, цієї ось директива, така прям дуже класна назва, не просто там якесь розпорядження, а саме директива. Дуже класно звучить, і от у них, як мені казали, в них виникає асоціація саме з європейськими актами. Навіть хтось мені писав, що ну це ж, мабуть, директива акт Європейського Союзу чи міжнародний якийсь акт, він підлягає обов'язковому виконанню на всій території. Ні, директива – це внутрішня, і вона розповсюджується лише так на командування сухопутних військ, саме туди, да, хто їм підпорядковується, не на всіх, <laughs> не на всю територію. Це внутрішній звичайний документ. Дія закону лише розповсюджується на територію всієї України. А підзаконні нормативно-правові акти, так, в залежності вже від їхньої ієрархії, від видів, вже там можуть бути локальними, так, або, наприклад, на всю територію України. По-друге, ми її не бачили, як надати їй юридичну оцінку. Ну, тексту під грифом «секретно», так, розуміємо, є були певні роз'яснення, її дійсно неможливо опублікувати, ніхто і не спорить, да? Но юридичну оцінку, на жаль, ми не можемо надати, тому одразу виникає логічне питання, а як же тоді її використовувати на практиці? У вас є тільки номер і є тільки дата цієї директиви, і все. І так би мовити, зміст її частковий з телеграм-каналу. І більше нічого. Тому висновок такий. Так вона є, як нам сказали, да, певні представники влади, вона була доведена командуванням до ТЦК в тому числі. Вони про неї знають. Но це документ для службового користування. Як показує практика, як мобілізували, так і мобілізують. Дійсно, в критичних ситуаціях ви можете на неї посилатися, однак, знову ж таки, постає питання, як її застосувати на практиці. Тому залишається тільки надія і все, щоб директива не була так само, як з електронним військово-обліковим документом. У нас є закон, поки він не змінений, тому керуємось поки тільки законом. І тепер ми з вами підсумуємо. Не потрібно розраховувати на дію цієї директиви. І не треба бачити те, що ви бажаєте бачити. Ось вам реальна ситуація, так? Є закон, там написано, що мобілізувати можна. Тому розраховуйте лише на законодавство і лише на себе, аж ніяк не на директиву.